Всі мурашки роботящі, серед них нема ледачих. Цілий день вони працюють і мурашник свій будують. Не для себе, для родини, для всієї мурашини. Яка мураха на вигляд? Маленька. Так, у неї є голівка, тулуб та шість лапок. Як пересувається мураха? Мураха бігає. Чи вміє мураха літати? Малята, мурашки хочуть вам розповісти про себе. Що це за купка? Правильно, це мурашник. Мурашник утворено з гілля, листя, різних дрібненьких часточок. Це частинка будинка мурах над землею. Майже весь мурашник знаходиться під землею. Тут є і спальня, і комори, і коридори. У лісі біля пня метушня, біганина. Народ робочий весь день клопоче. Ви, напевно, знаєте, що мурахи дуже працьовиті. Вони постійно зводять свій дім, ремонтують його. У мурах усе налагоджено так, як у гарній великій людській родині. Обов'язки у мурах розподілені. Є мурахи-батьки, є няньки, є будівельники, є мисливці. У кожного члена мурашиної сім'ї свій обов'язок. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Солдати охороняють будівлю від ворогів. Няньки піклуються про малюків, мурах – діточок. Мурахи – дружній народ, допомагають одне одному. Вони надзвичайно корисні, знищують шкідників, тлю, гусінь та поїдають загиблих комах, прибирають сміття. На зиму мурахи збиваються у клубок і сплять у своєму будинку. Мурахи – лісу санітари, їх люди так назвали недаремно. І ти, мій друже, їм не заважай, мурашники не розоряй.
Люди оберігають мурашники, встановлюючи навколо них огорожі. Мурахи, звісно, працьовиті, а ще вони люблять грати. Я будиночок будую, я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, стіни рівні в нім мурую. Дах трикутний, ще віконце, дах трикутний, ще віконце. Щоб туди дивилось сонце, щоб туди дивилось сонце. Сьогодні ми познайомилися з мурашиною родиною та дізналися багато цікавого про цих маленьких трудівників природи. Бережімо їх!